У жовтні померло багато цікавих та значних для України людей – артисти, військові, всі, хто боровся за розквіт України. КиївВлада вирішила вшанувати пам'ять тих, хто відійшов у вічність протягом жовтня. У віці сімдесяти п'яти років померла народна артистка України Ніна Матвієнко. Про це повідомила її донька Тоня. Легендарна співачка поширювала українську пісню серед країн Європи. Саме з Ніною Матвієнко пов'язують народження української музики, яка знайшла місце в серцях мільйонів людей. Співачкою прийшли попрощатися сотні людей. Її поховали на Звіринецькому кладовищі.
Ой, не зоря в небі запалала.
На Донеччині в зоні бойових дій помер комбат двісті шостого батальйону Віталій Баранов з позивним «Біба». Він брав участь у боях за Донецьке летовище, Водяному та Пісках, у звільненні Київщини, боях на півдні та сході країни. Зокрема, був нагороджений двома орденами Богдана Хмельницького. Серце п'ятдесятишестирічного полковника зупинилося на Донеччині. Зірка серіалу «Друзі» Меттью Перрі помер у віці п'ятдесяти двох років. Актора знайшли мертвим у джакузі власного будинку в одному з світських районів Лос-Анджелеса. Максим Науменко з позивним «Діджей» виїхав з окупованого росіянами Донецька в дві тисячі чотирнадцятому, а одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього загинув в бою під Донецьком. Він був відомим в країні діджеєм, також волонтерив із початку війни на Донбасі. Із повномасштабним вторгненням пішов добровольцем до війська, воював у рядах прикордонників. З війни його чекали дружина та донька. У Херсоні у віці дев'яноста п'яти років пішла з життя почесна громадянка міста, художниця-наївистка Олена Рибальченко. За життя мисткиня пережила Голодомор, Другу світову війну та окупацію Херсона армією ер еф. Відомо, що понад сотню картин Олена Рибальченко подарувала Херсонському обласному художньому музею імені Шовкуненка. Ще сотню передала краєзнавчому музею Павлограда на Дніпропетровщині, звідки сама родом. тридцять першого жовтня помер відомий український спортивний журналіст Артем Франков. У віці п'ятдесяти трьох років він помер у реанімації після інсульту. Нагадаємо, Франков мав відзнаку заслуженого журналіста України. сімнадцятого жовтня помер від хронічної хвороби український шоумен Сергій Сивохо. Він прославився своєю гумористичною, політичною та артистичною діяльністю. Він також брав участь у політичному житті України і відзначився в кількох скандалах. Детальніше про нього ми розповіли у відео за лінком у правому верхньому кутку. п'ятнадцятого жовтня стало відомо про смерть народного артиста, багаторічного соліста Національної опери України Олександра Вострякова. Його не стало на вісімдесятому році життя.
Гори, гори, моя звезда, Звезда любви, привет моя.
Помер найстаріший пес у світі. тридцятиоднорічний пес Бобі з Португалії помер через п'ять місяців після святкування свого дня народження. Він був удостоєний титулу Книги рекордів Гіннеса як найстаріший собака у світі. Українська еліта, інтелектуали українського народу, що відійшли у вічність у жовтні, завжди залишаться в наших серцях. Світла пам'ять.